Шанс на повноцінне життя. Єдина школа інклюзивної освіти в Києві вже дев'ятий рік зустрічає у своїх стінах дітей з особливими потребами. Там вони навчаються на рівні з іншими дітками. Звичайну школу обладнали пандусами, кімнатами відпочинку. Нині туди завітали заокеанські гості, адже саме їхнім коштом заклад пристосували для особливих учнів. А сьогодні там з'явилися ще й ліфти. Про особливу науку Борис Сачалко.
Буде робити?
Танцювати.
Танцювати буде?
Так.
Я також спочатку не повірив, що восьмикласниця Катруся зможе танцювати. На візочку із мамою вона під'їздить до сходів, заледве підіймається і розповідає.
Я буду танцювати танець на англійській мові.
Танець англійською для закордонних гостей. Вони приїдуть до школи пізніше. Катруся вчиться у звичайній столичній школі, і вона відмінниця. В тебе є друзі в школі, Катрунь?
Да, один друг Семен. Він теж такий самий, як я. Ну, він теж відмінник. Да.
Таких, як вона, у цій школі багато. Із 500 дітей сотня з обмеженими можливостями.
Немає в нас порогу, у нас тільки скат іде.
Викладачка пані Ірина показує, якими дрібницями відрізняється їх школа від інших.
Це наша спальня, так що ми могли дітки відпочивати.
Це єдина школа в Києві, де дітки-інваліди з 1 по 11 клас можуть навчатися поруч зі здоровими дітьми. Програма загальноосвітня, мета – соціалізація. У класі пані Ірини 14 здорових і 6 дітей з обмеженими можливостями. У вчителя є помічник, який допомагає, якщо хворі дітки не встигають за матеріалом. Здорових учнів ще змалечку привчають, поруч сидять не інваліди і не хворі діти.
Просто прийнято говорити, що дитина не може ходити, болить ножка, болить ручка. Вони дуже добре соціалізуються і вони тягнуться за здоровими дітками. До кінця року деякі діти почали ходити за здоровими.
Це називається інклюзивна освіта, поширена у світі і непопулярна в Україні. У нас дітки з вадами часто навчаються вдома за спеціальними програмами. Утім, до соціуму не пристосовані. Інклюзивне навчання в цій школі почали 2006 року. Тоді сюди приїздили українські науковці, світочі науки і переконували, діти з вадами за здоровими не встигатимуть засвоювати матеріал.
Прийшлося витримати дуже багато бою з науковцями нашими. Вони проводили спеціальні навіть конференції, на яких доказували, що це є неможливістю. Зараз вони наші друзі.
What a beautiful Ukrainian day. Доброго ранку. Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, а? Доброго ранку.
Це і є закордонні гості, які приїхали до школи. Джордж Мілтон, представник командування американського війська. Увесь драматизм становища ще добрий ремонт, кімнати відпочинку, пандуси в усій школі не так з бюджетних грошей, як з американських. Кілька років тому школа виграла грант уряду США з інклюзивної освіти. І тепер у школі показують ще одну інновацію – ліфт. Відтак Катруся зможе безпроблемно пересуватися між поверхами. Раніше візочки носили старшокласники.
У США ми маємо багато-пребагато програм, які підтримують таких дітей. У нас створено дорожню карту, яка допомагає нам ліпше зрозуміти стратегію національних дій у цьому. Втім, ми допомагаємо і всім країнам-партнеркам, зокрема і вам.
Державна програма з інклюзивної освіти існує і в Україні. Втім, із 13 тисяч шкіл менше як сотня пристосовані для навчань дітей з обмеженими можливостями. Зі 151 тисячі дітей-інвалідів вчаться у школах лише 7 тисяч.
Хоча б на наступний рік, щоб в кожному районному центрі була така школа, двері якої були відкриті для таких дітей. Ми будемо звертатись до Міністерства фінансів для того, щоб вони забезпечили саме фінансування навчання таких дітей.
Накатавшись на новенькому ліфті, і гості, і діти підіймаються до зали. І ось Катрусин танець. Їй у тому допомагають однокласники.
Go to LA, Hollywood, Jackson, New York.
Борис Сачалко, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.